Останнім часом ми бачимо суттєве збільшення жінок з інших територіальних громад нашої області. Це нормально, бо ми можемо забезпечувати якісні умови, якісну медичну допомогу і, що головне, безоплатне медикаментозне забезпечення. В нашому пологовому будинку є палати загального користування, де ми поселяємо, як правило, двох жінок з безкоштовним харчуванням та безоплатним перебуванням на даний момент. Але маємо і палати з покращеними умовами перебування, вони відповідно за оплату, які мають свій санвузол, душову кабіну, мікроволнову піч, телевізор, холодильник, тобто всі умови для комфортного перебування. Основна перевага – це персонал, умови, але й немаловажно, у нас жінки, які народжуються без різних проблем, це одне, але якщо є проблеми з дітьми, то у нас є сама крута, скажімо так, в області реанімація новонароджених, які можуть дати раду в надзвичайно складних випадках. Ми допоможемо вам і вашій дитині на шляху до батьківства в будь-якій ситуації. Ми з радістю чекаємо і запрошуємо всіх народжувати жінок з різних територіальних громад області, народжувати у Мукачівському пологовому будинку лікарні Святого Мартина.